Запевняю, це не буде канал виключно про Call of Duty, бо для цього є спеціальний Telegram-канал про Call of Duty українською. Ви знаєте, де шукати. Просто я добре орієнтуюсь у цій франшизі, а нова частина вийде в реліз вже зовсім скоро. А останніми днями проходила демо-версія для власників PlayStation окремо, для передплатників та всіх охочих. Як ви могли б здогадатись, я долучив себе саме до другої категорії. І мене, як то кажуть, жаба душить за такі покупки. Але про все за порядком. Про сюжетну кампанію говорити практично нічого, окрім безпосереднього показу однієї місії, де, радше за все, у ролі ультранаціоналістів звільняємо Макарова з російської в'язниці. Також розробники розповіли, що буде також і місії, де є напіввідкритий світ. Тобто існує на певній просторій локації певна задача, а як саме гравець буде виконувати, залежить від нього самого. Не сказав би, що це погано, проте спроби зробити щось по типу відкритого або псевдовідкритого світу саме у сюжетній кампанії було ще у Black Ops 3 та Black Ops 4. Напевно, були якісь причини не технічного характеру, чому від цієї ідеї вирішили відмовитись. В будь-якому випадку подивимось ми вже зовсім скоро. Ну а більш-менш позитивною новиною, пов'язаною з сюжетною кампанією, можна назвати те, що, як пишуть російські ЗМІ, так, я знаю, що цей термін смішний оксюморон, але на цей раз тут серйозні штуки. У грі будуть сцени насильства проти жителів країни 404. Як і в оригінальній Modern Warfare 2, на що є пряме посилання місії No Russian. Враховуючи те, що з минулого року і так практично немає офіційного постачання дисків на територію Росії, то ця заява звучить як «Ми не будемо офіційно контрабандою привозити їх сюди, бо ми патріоти свого болота». Тим паче, що вони й так радше за все купуватимуть саме цифрову версію і через прокладки у вигляді Казахстану чи Туреччини. Але сподіваємось, що русофобія у Modern Warfare 3 буде хоча б на рівні Modern Warfare 19 року.
Так що, друзі, я вимушений констатувати, наша із вами русофобія недостатня.
Про зомбі-режим, звісно, можна розповісти трохи більше, але тут є одне таке але. Якщо ви знайомі з режимом Outbreak із Black Ops Cold War та DMZ із Warzone 2, яка нині просто зветься Warzone LOL, то вітаю, ви знаєте буквально все про зомбі-режим Modern Warfare 3. Бо на відео, продемонстровані розробниками для контент-мейкерів, можна побачити дуже велику кількість знайомих елементів з обох вище згаданих режимів.
Перки, велика мапа, ефірний шторм, запис радіації, контракти, боти, вороги, люди, транспорт, польові модифікації і так далі, тому подібне. Якщо ви не знайомі з обома цими режимами, то рекомендую ознайомитись із двома відео, де я розповідаю про кожну із них. Outbreak – це Elden Ring у світі Call of Duty, а також DMZ – токсична хрінь. Останній матеріал, звісно, дещо застарів, та я планую створити відео про те, наскільки все змінилось за рік. Можливо, встигну до кінця жовтня 23-го року. В будь-якому випадку рекомендую ознайомитись з іншими відео на цьому каналі, як про Call of Duty, так і на інші теми. Звісно, були якісь згадки, натяки і на щось інше, окрім як поєднання Outbreak та DMZ, проте вони були дуже неконкретними. А ось питання мультиплеєра вже досить цікаве і більш конкретне. Давайте почнімо з того, що оскільки за чутками це планувалося як повнорозмірне платне доповнення до Modern Warfare Duo, тому воно виглядає та відчувається буквально як Modern Warfare Duo. Це стосується майже всіх елементів: інтерфейс, вибір тих чи інших предметів, взаємодія з модулями зброї тощо. Але по кожному такому пункту є невеличке але, яке все ж змінює відношення до того чи іншого елементу гри. Найцікавіше те, що багато з цих елементів просто недоступні під час відкритої бети, а детальніше їх можна буде розглянути тільки під час релізу. Наприклад, у беті відсутня можливість детального огляду характеристик зброї, як це було у Black Ops Cold War та Vanguard, хоча такий функціонал точно був. Втім, навіть все той же словесний опис умінь дещо кращий, оскільки принаймні дає уявлення про те, як сильно воно впливає, в той час як у Modern Warfare Duo можна знайти безліч модулів, які мають ідентичні візуальні характеристики, проте все ж відрізняються де-факто. Це ж стосується і мувмента, що має все той же тактичний біг, dolphin diving, спирання на поверхні, ковзання. Але, по-перше, є перехідне прицілювання під час ковзання. По-друге, в цій грі є скасування ковзання, він же slide cancel, чого не було у попередній грі серії, через що процес ковзання відчувався як рудимент. По-третє, повернулась можливість скасувати процес перезаряджання для подальшої стрільби, на відміну від Modern Warfare Duo. По-четверте, з'явилась можливість суттєво прискорити процес залізання та перелазу через предмети. Так, ціною предмету перка, проте все ж є така можливість. З перками тут цікава ситуація. У Modern Warfare Duo гравець міг обирати 4 перки, два з яких він повинен заробити під час матчу, отримуючи очки за виконання тих чи інших дій. На релізі гри виникала така проблема, що перки можна здобути досить пізно під час матчу, через що не вдавалось розігратись наповну.
Потім цю проблему вирішили суттєвим прискоренням їх заробляння, через що виникає питання. А в чому сенс їх заробляти, якщо четвертий перк можна отримати буквально за 2 хвилини? Чому б не дати можливість отримати його одразу? Коротше, придумали проблему, а потім і її рішення. У Modern Warfare 3 ситуація інша. Є спорядження, що має властивості перків: бронежилет, рукавиці, чоботи та спорядження. Наприклад, жилет Engineer дає можливість мати два спорядження, два тактичних екіпірування, а також надає інші свої властивості, проте відбирає летальне екіпірування. Жилет Gunner дає можливість обрати другу основну зброю, проте відбирає слот чоботів. Загалом реалізація досить цікава і, можливо, і це тільки можливо, готує нас до повернення системи Pick 10 або його аналогу у Call of Duty 24 року. Це дещо пояснює такий стиль вибору перків. Також тут є предмети, що дозволяють зменшити рівень шуму ваших кроків та збільшити рівень шуму кроків ворогів. Проте наразі ці елементи працюють дуже нестабільно. І тут я одразу перейду до незначних та дуже відчутних проблем цієї гри, що були виявлені в рамках цієї самої бети. По-перше, шум кроків в цій грі дуже незрозуміла штука. Союзники бігають як слони, вороги теж. Але ці самі слонячі кроки чутно лише за 3-5 метрів від самого гравця, коли частіше за все буде вже занадто пізно реагувати. По-друге, відповідний перк спорядження цьому не допомагає. По-третє, і як на мене найбільш болюче, у грі жахливі респавни. Автор каналу Exclusive Ace більш детально розповів про те, як саме вони працюють, а я коротко розповім, чому це дуже і дуже погано. Де-факто гра надає можливість вам та вашим ворогам заспавнитись за вашою спиною майже у будь-який момент. І не тільки за вашою спиною, а й буквально під вами в кількох метрах. І тоді питання контролю мапи чи певних позицій просто втрачає сенс, оскільки завжди буде фактор того, що просто у вас в тилу з'явиться кілька диверсантів. А спробувати дивитись в усі можливі сторони одразу – це не цікаво навіть для кемперів, не кажучи вже про рашерів, які спавняться одразу на основній точці ворога в режимі Domination. До речі, додам невеличкий позитивний аспект до цього всього. До гри додали нову польову модифікацію, яка здатна зламувати інші ворожі пристрої поблизу, але не скоростріки, як я розумію, а також здатна захопити точки. Дуже цікава та крута штука. Можна кинути її на ворожу точку та побігти захоплювати іншу в цей час. Але респавни і так все псують.
Інша проблема, яку все ж відносно легко виправити, це баланс зброї. З досить дивної причини пістолет-кулемети, а якщо точніше місцевий UMP, навіть після нерфу все ще з легкістю перестрілює майже будь-яку зброю на будь-якій дистанції. Навіть перестрелює штурмові гвинтівки на досить відчутних дистанціях. А я то думав, чому у мене так погано все виходить, а все тому, що я грав з горохометом. Інша проблема, пов'язана зі стріляниною по ворогах, це недостатня видимість цих самих ворогів. Звісно, розробники додали показ нікнейму над їх головою, однак цього все ще недостатньо, і можна просто не помітити, що щось десь заворушилось. Тим паче, що маркер ворога з'являється тільки при безпосередньому наведенні на нього. І ще тим паче, що в клієнті MW3 є опція увімкнення обведення ворога, проте в беті її чомусь немає. Ну і останній такий елемент, який підтвердити дещо важче, так це раптова втрата точності наведення на ворога. І це стосується при грі із клавіатурою та мишею. З незрозумілих причин виникає така ситуація, що просто не вдасться влучити по ворогові, і річ навіть не у контролі віддачі чи розкиду при прицілюванні. Просто таке трапляється, і ти нічого не можеш з цим зробити. Саме тому при грі зі штурмових гвинтівок я витрачав буквально весь магазин на те, щоб прикінчити лише одного ворога. Можна було б сказати, що це у мене просто не руки, а клешні, але зайшовши на subreddit Modern Warfare 3, я помітив, як і інші люди з клавомишами скаржаться на цю проблему. І я не думаю, що це ефект Мандели. А більше розповідати й нема про що. Ну так, буде новий контент, нова зброя, нові мапи, навіть якщо це класика оригінальної трилогії Modern Warfare, особливо ця класика. Будуть нові виконавці, дуже багато знайомих елементів, виправлення помилок мультиплеєра MW Duo, додали власні помилки, які цілком ще можливо виправити, бо це не Infinity Ward, які вважають, що не хочуть карати гравців за стрільбу і саме тому вони не показують точку на радарі. А, ну і місцевий перк Ghost тут працює тільки при русі, а не постійно. Ось, Ninja та Ghost. Все для активного геймплею. Дякую. Без жартів. Практичні зміни мінімальні, але саме настільки, щоб створити враження свіжого досвіду у порівнянні з Modern Warfare Duo. То які підсумки з усього цього? Якщо вам не сподобалась Modern Warfare Duo з певних геймплейних причин і якраз навпаки подобається Modern Warfare 3 через її зміни у порівнянні, то можете сміливо купувати або передзамовляти цю гру.
Якщо ви в чомусь не певні до кінця, в мультиплеєрові чи зомбі режимі рекомендую дочекатись повного релізу гри, а там вже по відгуках визначте для себе, купувати цю гру, дочекатись знижок чи взагалі проігнорувати її. Я ж, як контент-мейкер, в тому числі і щодо посібників, не буду відмовлятись від свого передзамовлення з очевидних причин. Хоча при цьому я навмисно не купував MW Duo. І знаєте, що найцікавіше в усьому цьому? Те, що Sledgehammer Games створили Modern Warfare 3, яка максимально схожа на Modern Warfare 2, проте точно буде успішнішою за попередню гру серії через додані зміни. Ой, ви подумали, що це я про Call of Duty 23-го року? <laughs> Ні, це я про Call of Duty 11-го року, та що з арабською цифрою в назві. Там теж ситуацію із розробкою рятувала студія Sledgehammer. Гра загалом була більш балансною у порівнянні з попередньою грою підсерії, а також була однією з найуспішніших частин всієї франшизи, якщо не найбільш продаваною протягом дуже довгого часу. І як казала одна персонажка, дотична до цієї серії,
Now, it's happening again.
ну, а в мене на цьому все, і до зустрічі в наступному відео.